Вітаю вас! Це програма «Твій дім». Ми хочемо надати вам інформацію, яка допоможе прийняти правильні рішення. Сьогодні у випуску: як уникнути помилок при створенні О С Б Б, скільки і за що платять власники квартир О С Б Б і ЖЕКу, як змінити управителя будинку. Як відомо, до першого липня дві тисячі шістнадцятого власники квартир мають визначитися з формою управління своїм будинком. Один з варіантів – створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Тут головне дотримуватися певної послідовності. Основні кроки такі. Створити ініціативну групу щонайменше з трьох чоловік. Зібрати інформацію про власників. Вивчити законодавство, провести роз'яснювальну роботу, розробити проект статуту О С Б Б на базі типового, підготувати пропозиції щодо складу правління та ревізійної комісії, скликати та провести установчі збори, пройти державну реєстрацію О С Б Б та отримати статус неприбуткової організації. Далі об'єднання співвласників може переходити до вирішення нагальних проблем будинку. На прикладі кількох О С Б Б ми хочемо показати, скільки і за що тут платять власники квартир.
Типова панелька в Києві. Збудували її в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. З того часу тут був житлово-будівельний кооператив, який в дві тисячі десятому став О С Б Б. Це квитанція, яку отримали власники квартир. А внесок за утримання будинку чотири гривні тридцять шість копійок за квадратний метр. Рік тому співвласники будинку вирішили його підвищити.
Куда мы тратим деньги? Первое – это вывоз мусора. Второе – активная электроэнергия. Это и лифты, это и лампочки в коридорах. Третье – это заработная плата обслуживающего персонала, таких как председателя, бухгалтера, дворника, уборщицы, электрика, паспортистки. Ну вот в таком формате. Следующие статьи – это сантехническое обслуживание дома.
На першому поверсі будинку всі стіни в звітах. Власники квартир повинні знати, як витрачаються кошти, адже статті витрат та їх розмір вони самі затвердили на загальних зборах.
Каждый месяц на инфодоске висит отчет финансовый, хозяйственной деятельности и фотоотчет для тех, кто не хочет читать, а просто смотрит, смотрит картинки до и после.
Так виглядають коридори, в яких ще не зробили ремонт. А так відремонтовані. В будинку поетапно приводять до ладу всі місця загального користування. В них встановили світлодіодні світильники. Результат – краще освітлення за менші гроші. Окрім цього, замінили вікна в під'їзді та встановили сучасні сміттєві баки. Що ремонтувати та скільки за це платити, співвласники будинку теж вирішують на загальних зборах.
Всі ці внески значаться в квитанції як капітальний ремонт. Окрім цієї квитанції, власники квартир окремо отримують платіжки за водопостачання та водовідведення, електроенергію та опалення.
В две тысячи пятнадцатом году весной мы приняли для себя такое решение, что нам просто необходимо а, перейти на прямые договоры или индивидуальные договоры каждого жильца нашего дома с поставщиком услуги, такими как Киевэнерго, да, и Водоканал. Каждый житель перестал платить за тех, кто, допустим, некачественно платит, да, за какую-то услугу.
А це будинок в місті Бровари, де теж є О С Б Б. А внесок на утримання будинку та прибудинкової території тут менший – дві гривні шістдесят копійок за квадратний метр. Його розмір знову ж таки затвердили самі власники квартир на загальних зборах. Сам же розмір внеску розраховують бухгалтер та голова правління. До речі, в О С Б Б є свій невеликий штат працівників.
Штат співробітника, якщо його можна так назвати, нас виходить шість чоловік. Сюди входить голова правління, бухгалтер, двірник, сантехнік і електрик. Ну, це такий штат малесенький, звичайно.
А це тепловий пункт. Він головна проблема для мешканців будинку. Забудовник встановив малопотужне обладнання. Через це взимку холодно. Нині О С Б Б збирає кошти, щоб вирішити це питання. Головним стимулом створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку стало усунення технічних проблем після забудовника.
Відремонтували покрівлю, відремонтували ліфти. І ви знаєте, ми ніби народилися вдруге. Це все за наші кошти, ніхто нам в цьому абсолютно не допомагав. Тому що, скажімо, немає такої організації, яка б виявила побажання, ну, допомогти.
А в цьому будинку на ремонт збирають по сто гривень на рік з однієї квартири. Таким є рішення співвласників. Як бачимо, головна перевага О С Б Б в тому, що власники квартир самі вирішують, скільки і за що потрібно платити. Тобто беруть на себе відповідальність за стан будинку та прибудинкової території і несуть витрати на їхнє утримання.
Якщо у вашому будинку планується створення О С Б Б, дуже важливо на самому початку не припуститися помилок та робити все згідно закону. Особливо прискіплива увага має бути до підготовки та проведення установчих зборів. Мають значення всі деталі. Наприклад, повідомлення вручається під розписку кожному співвласнику будинку як мінімум за чотирнадцять днів до дати проведення зборів або відправляється рекомендаційним листом. Письмове опитування. Якщо на зборах не зібрано більшість голосів ні за, ні проти запропонованого рішення, тоді протягом п'ятнадцяти днів проводиться письмове опитування серед співвласників, які не брали участь в установчих зборах. І пам'ятайте, якщо О С Б Б створене за усіма правилами, це дозволить уникнути проблем в майбутньому.
Створення О С Б Б – це тільки одна з форм управління будинком. Ще один варіант – самостійний вибір управителя. Хто ж може бути управителем? Ним може бути як фізична особа-підприємець, так і комунальне підприємство або приватна компанія. Управитель за договором зі співвласниками надає комплекс послуг, які сьогодні у платіжці звично називаються утримання будинку та прибудинкової території. Власники квартир можуть доручити управителю додаткові функції, а також можуть його обрати або переобрати, прийнявши відповідне рішення на зборах співвласників. У будинках, в яких до першого липня дві тисячі шістнадцятого не буде проведено таких зборів та не буде створено О С Б Б, управителя за конкурсом призначить місцева влада. У наступному сюжеті ми розповімо про приклади роботи комунальних управителів.
Типова панелька в місті Бровари, що біля Києва. Будинок все ще обслуговує ЖЕК. А це платіжка за утримання цього будинку та його прибудинкової території – одна гривня дев'яносто одна копійка за квадратний метр. Найбільшу частку в тарифі займає прибирання прибудинкової території та під'їздів. Далі йдуть такі послуги, як електропостачання та технічне обслуговування ліфтів, освітлення під'їздів, вивезення сміття, обслуговування димовентиляційних каналів. Частину цих послуг підприємство замовляє в підрядників.
У нас на балансі п'ятдесят два будинків, штатних працівників у нас шість осіб, це в нас три людини, це які обслуговують будинки, робітники комплексного обслуговування. Двірників у нас, двірників, прибиральників у нас тридцять осіб, які обслуговують. Є у нас інженер, два мастера.
Після першого липня дві тисячі шістнадцятого року ЖЕК і надалі зможе обслуговувати цей будинок за таких умов, якщо власники квартир не створять О С Б Б або не оберуть іншого управителя. Тоді місцева влада за результатами конкурсу може передати цей будинок в управління колишньому ЖЕКу, якщо він переможе на конкурсі.
У нас сьогодні проведено зміни до статуту, доповнення, можна сказати, до статуту, що ми можемо виступати управителями. Так як ми управителями, ми можемо надавати послуги, тому що в нас працівників, кваліфіковані працівники.
А це колишній київський ЖЕК. Тепер це підрозділ керуючої компанії з обслуговування та утримання житлового фонду Святошинського району. На обслуговуванні перебуває сто дванадцять будинків. Ось ця жеківська багатоповерхівка – сусід-близнюк будинку О С Б Б з попереднього сюжету. Тут мешканці платять три гривні дев'ять копійок за квадратний метр.
Комунальна керуюча компанія надає стандартний перелік послуг. Окрім прибирання, чи не найбільшу частку в тарифі займають послуги з обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Однак в столиці вартість цих та інших послуг з утримання будинків давно не переглядалась.
Тариф формировался, когда еще труба э, металлическая стоила, там, грубо говоря, тысячу двести гривен тонна, а сейчас она стоит, извините, уже э, тысяч четырнадцать и так далее. Э, точно так же и пластиковая труба, все фитинги и все остальное, все, с чем работает ЖЭК, оно формировалось еще из цен, которые были в восьмом году. Тариф немножко потом э, корректировали, но это было незначительно.
Нинішній виконавець послуги з утримання будинку і далі зможе обслуговувати цю багатоповерхівку. За умови, якщо власники квартир зберуться на загальні збори та приймуть рішення про обрання його управителем і укладуть договір саме з ним. Адже тим, хто не визначиться, місцева влада може призначити нових управителів, чи комунальних, чи приватних.
Неважно, как они будем называться, ЖЭКи никуда не денутся. Я понимаю, что с первого числа, возможно, департамент проведет конкурс. Те дома, которые не определились, возможно, уйдут, но я думаю, что их не так много будет, этих домов.
Отже, для того, щоб продовжити працювати після першого липня дві тисячі шістнадцятого року, ЖЕКи мають зробити наступні кроки. Внести зміни до статуту, згідно яких вони можуть виступати управителями. Пропонувати свої послуги співвласникам тих будинків, які шукають собі управителя. Брати участь в міських конкурсах з вибору управителя для тих будинків, де не визначилися з формою управління.
Як же буде формуватися ціна на послугу управителів після першого липня? Якщо управителя на конкурсі вам обере місцева влада, то вартість його послуг буде визначена за результатами цього конкурсу. Тобто співвласники будинку на цей процес не будуть впливати. Тому варто пам'ятати, відносини як з комунальним, так і приватним управителем регулюються договором. Він укладається на один рік. Співвласники будинку мають право змінити призначеного владою управителя. Для цього потрібно зібрати збори та прийняти відповідне рішення. Така процедура передбачена законом про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку. Сподіваюся, ми надали вам інформацію, яка допоможе прийняти правильні рішення. Нагадаю, усі випуски програми можна подивитися на нашому YouTube-каналі. Це була програма «Твій дім». Успіхів!